Якщо взяти гроші, то там дуже багато складових, від чого залежить наш достаток в плані грошей. Якщо би ви, наприклад, хтось би захотів, давайте тему буде сьогодні буде тема гроші, чому їх бракує, як їх заробити, що відбувається в нашому житті, чому завжди мало. Бо, наприклад, може бути таке, що людина має гроші, але не може їх використати на якісь свої бажання і задоволення. Що гроші, як правило, можуть зливатися на проблеми, на хвороби, на форс-мажори, що є борги. Тому питання грошей, воно дуже об'ємне і 100%, що я для себе зрозуміла, бо я цю тему вивчаю вже дуже багато років, і тема грошей для мене дуже тригерна і по моїй кармічній там карті. Я себе дуже класно вивчила через там астрологію, нумерологію, дизайн людини, і я сюди, по суті, прийшла для того, щоб, скажімо так, правильно заробляти гроші. І от цього всього я навчаюся вже, ну, напевно, років 15-20 точно. Я бачу певні результати, які в мене є. І в мене завжди є бажання велике допомогти жінкам, які приходять, наприклад, в роботу з темою заробітку. Ну, я просто ловлю кайф, тому що після роботи зі мною людина направду починає і більше заробляти, бачить якісь інші можливості, розуміє, де в неї був затик, на що звернути увагу і що поправити.